Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф TV. Карта бойових дій – це наша щоденна рубрика, де ми разом з вами візуалізуємо трохи інформацію від нашого Генерального штабу, а також звертаємо увагу на все те, що з'являється в нашому інформаційному просторі. Я думаю, сьогоднішній випуск карти бойових дій вас варто розпочати з ось цієї чудової ділянки, де цієї ночі прогриміли певні вибухи. Це Кримський міст. На жаль, карта не показує ті затори, але і з одного боку, і з іншого там тягнуться на кілометри. Що саме там сталося, якими є пошкодження, поки невідомо, тому що це може бути російська провокація якась певна, інформаційна у тому числі. Так, про це заявила речниця О К «Південь» пані Гуменюк, яка сказала про те, що варто бути обачним. Досить дивно виглядає це в першу чергу через те, що ну дуже різко підхопили там кримська окупаційна так звана влада ось на цій ділянці, почали дуже розганяти цю тему, і на місці вже так звані російські там військові кореспонденти і звичайні кореспонденти, які якраз таки казали, зокрема, про те, що там відбувається наразі, затори на кілометри там є і досі, але тим не менш, під час цієї рубрики нас, в принципі, цікавить така більш військова точка зору, і Кримський міст – це є надзвичайно важлива точка сполучення для Російської Федерації, перш за все для роботи їхньої логістики, для того, щоб працювало постачання боєприпасів, техніки і особового складу саме через цю ділянку. І якщо ми подивимося так трохи масштабніше, зокрема на цю ділянку, так, то ми чудово розуміємо, що на території тимчасово окупованого Криму він для російської армії вже давно став таким певним логістичним хабом. Через Крим проходить величезна кількість боєприпасів, техніки, озброєння. Через Крим перекидають особовий склад там на південь нашої держави, саме на материкову частину української території, яка наразі тимчасово окупована. І ось таким чином ми бачимо, що м- все може бути насправді попереду. І про так званий кримський котел, про який говорили вже досить тривалий період, він, в принципі, може бути. Бо якщо Кримський міст виходить з ладу, то ось людям пропонують об'їжджати через Джанкой, через Чонгар, там на Мелітополь і фактично на схід в сторону Російської Федерації. У випадку, коли наші сили переріжуть ось цю ділянку, фактично, так, давайте навіть візуалізуємо трохи детальніше, щоб було видно, і візьмемо умовно точку Бердянськ. Це сотні кілометрів. Насправді це дуже багато, враховуючи ті мінні загородження, мінні поля, протипіхотні, протитанкові міни, які фактично всюди всіяні на території, яка контролювалася тривалий період воїнам, а також ту інтенсивність укріплень та споруджень. Бачимо, як їх багато на цій ділянці, зокрема.
Тому здолати цю відстань буде досить таки складно, без особливо переваги у повітрі, в тому числі, тому що еф шістнадцять нам необхідні і для прикриття наших колоній, для ураження ворожих там ділянок зосередження особового складу там і тому подібне, чи якихось певних позицій. Тому, власне, як надалі буде розвиватися контрнаступальні дії, я думаю, що ми побачимо лише згодом. Досить цікаве інтерв'ю вийшло від головнокомандувача Збройними силами України пана Валерія Залужного, який сказав про те, що якби він міг, то, в принципі, зовсім по-іншому вів би бойові дії. Певна річ, за підтримки там новітніх винищувачів з домінацією в повітрі, там далекобійне озброєння там і тому подібне. Зокрема, досить велика необхідність наразі є і в боєприпасах до артилерії, тому що ворог навіть досі, але втричі, там фактично чи вдвічі на окремих ділянках більше снарядів випускає, аніж наші військовослужбовці. Тому для того, щоб здолати ну, настільки інтенсивні укріплення, насправді треба час, треба озброєння, потрібна велика кількість боєприпасів. Хотілося б, певна річ, і мати певну домінацію у повітрі, але от знову ж таки подивимося, як воно буде і насправді. Залишається сподіватися на краще, як з якомога найменшими втратами. Ну і певна річ, не забувайте донатити і допомагати Збройним силам України і усім підрозділам, там, чи знайомим, чи благодійним фондам, яким ви довіряєте, то доєднуйтеся обов'язково, бо це дуже і дуже потрібно. Якщо говорити про ділянки, так, окремо на лінії українського фронту, то варто звернути увагу на кілька таких ключових. Зокрема, схід нашої держави, то активізувалися бої на Куп'янському напрямку. Ворог перекинув туди резерви і, схоже, що дуже ось намагається він активно наступати на Харківщині. Ми наразі в обороні, йдуть запеклі бої, положення сторін змінюється динамічно по кілька разів на день. Тобто одна чи інша там лісопосадка, чи якісь певні позиції можуть переходити з рук в руки по кілька разів на день, що свідчить про надзвичайну інтенсивність бойових дій на цій ділянці. Тому наша оборона продовжується, і ми сподіваємося, що ось такі спроби висунутися у ворога просто завершаться невдачею. Якщо говорити про ділянку Сватове-Кремінна, бачимо на своїй карті і чорним кольором позначені оборонні укріплення окупантів на цій ділянці. Певна річ, я думаю, що вони приблизні, так? Кожен окоп, кожен бліндаж навряд чи він зображений на цій ділянці, тому що я впевнений, що у будь-якому випадку вони є і на передньому краю, там якісь позиції ворожих загарбників, але ось вже як є. Власне, то на цій ділянці, за даними голови Сєвєродонецької ер ве а Романа Власенка, В районі Сватове-Кремінна ініціатива наразі на боці Росії. За його словами, особливих успіхів окупантів немає, поки без проривів нашої оборони, але ситуація залишається досить таки складною. І були повідомлення, зокрема, що у район Кремінної дуже багато перекинули ворожих підрозділів, саме резервів перекинули на цю ділянку, і вони намагаються наступати, намагаються йти в атаку, десь контратакувати, десь просто просуватися, але поки особливих змін на карті ми не бачимо. За останній період якихось підтверджених даних про якісь певні успіхи ворога їх просто немає. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, то потроху-потроху, але бойова робота, вона продовжується врешті-решт на цій ділянці. Бойові дії тривають по обидва фланги, це південь і північ від української фортеці Бахмут. І от за даними від Ганни Маляр, на Бахмутській ділянці ми рухаємося поступово вперед, на південному флангу довкола Бахмута щодня є просування, ось на північному фланзі намагаємося втримати зайняті позиції, тому що там атакує ворог. От здавалося б, різниця там між південними флангами і північними складає всього кілька кілометрів, а наскільки м- кардинально навіть відрізняється ситуація. Якщо на південному фланзі ми постійно просуваємося потроху-потроху, але вдається там деокуповувати українську територію і звільняти її, то на північ там трохи важче. Там атакує ворог, ми поки обороняємося, намагаємося втримати позиції, які займали раніше. І дуже важка робота, безумовно, складно в тих умовах працювати нашим військовослужбовцям, це сто відсотків. І може відігравати досить значну роль, це перше, або рельєф місцевості ось на цій ділянці, так, тому що там, де Берехівка, якраз таки, там певне підвищення, тому штурмувати, атакувати ворожі позиції на цій ділянці дуже і дуже важко, причому там є ще траса, за якою ворог може теж сформувати свої оборонні укріплення і оборонятися за неї. Тому бойова робота продовжується врешті-решт. Якщо говорити так загально про південь нашої держави, то е, там тривають бої фактично за кожне невеличке селище, куди просуваються наші військовослужбовці. Важко йде контрнаступ, досить складно йде просування через інтенсивність мінних полів на цій ділянці. І також ми, зокрема, бачимо, що дуже багато укріплень сформовано на цій ділянці з боку ворога. Тому будемо спостерігати, спостерігати, сподіватися, ну і певна річ допомагати Збройним силам України, бо важко наразі, немає у нас тієї кількості техніки, яка би втричі чи в чотири навіть рази переважала ворога. А ось Росія постійно підтягує резерви, постійно вони намагаються щось виробляти, щось перетягувати і перекидати, і в цьому уся основна складність. Власне, але бойова робота продовжується, і продовжувати наш ефір будемо і ми. Такою була карта бойових дій станом на сьогодні. І будемо далі говорити з нашими гостями, зокрема і про ситуацію на окремих ділянках.